Першу в студію я хочу запросити жінку, яка ще не визначилась.
Конечно.
Чи вона за, чи проти. Ну, я її саджаю на сторону ті, хто проти. <clears throat> Тому що якщо не визначилась, значить це більш нейтральна позиція. І хочу запитати у вас таке питання, що вас спонукає ненавидити ті, хто за?
Колебаюсь.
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 Колебаюсь, ну це, до речі, якраз відповідає вашому ставленню такому нейтральному. Ви постійно десь колебаєтесь, так? Ну, я за вас прийняв рішення, посадив вас сюди вже. Як ви доїхали?
Коротко, конкретно.
Коротко і конкретно. Зараз запрошу в студію ще одного молоду людину. Це син цієї жінки, будь ласка. І він хоче змінити пол. І він дуже підтримує це. <clears throat> Скажіть, будь ласка, як мати ставиться до вашого вибору?
Саша, говори!
Я бачу,
Сукам співчуваю.
Сукам співчуваю.
Сенс. Сука.
Олександр, ви знаєте, ну добре, що ви поміняєте пол. Скажіть, будь ласка, а от після того, як він змінить пол, як ви вважаєте, у нього будуть якісь слова нематерні? Ну, все-таки він стане там, він зараз чоловік, стане жінкою, може це якось вплине?
Куча. Куча.
Куча, да?
Так.
Тобто спочатку виходить, що ви не підтримали, а зараз як би, ви маєте вигоду.
Конкретно. Конкретніше.
Конкретніше. Вас дістало, що він материться постійно?
Козел.
Козел, а як ви ставитесь до того, що мати вас називає козлом?
Ну, справді співчуваю.
Олександр має велику душу і серце. Ви дуже добре його виховали. Зараз я запрошу ще одну людину. А хто тут був? Яка хоче сісти. На який стілець ви хочете сісти?
Куди посадити?
Коли посадите? Ну, сідайте сюди. <clears throat> Ця людина приїхала до нас дуже здалеку, з Америки. І вона насправді чоловік. Но вона вирішила, що вона помилилась, тому вона проти зміни полу. Хоча виглядає як жінка. Чому ж ви проти?
Ласкаві люди. Лють!
Лють і жесть. Олександра, що ви скажете? От людина зробила вибір і здається, що вона помилилася. Якесь
Свій або своя.
своя. Виходить, що вона була своя, а тепер вона підтримує вашу матір, яка дуже не любить, що ви багато кажете матерних слів. Так, треба покликати ще одну людину. Проходьте. Ну, сідайте, це ваше місце. Хочу сказати, що
Трансвестит.
Караул!
ці люди знайомі, вони жили в одній родині і виходить, ви у нас зараз прийшли як жінка, а були ви чоловіком. І вам дуже подобається.
Трансвестит. Так.
Капець.
Що ви скажете надихаючого для Сашка?
Терпіти. Терпіти.
Терпіти.
Солоденький.
А чому ж ваша сестра, да, в одній родині, чому ж вона пожалкувала зі свого вибору? Як ви вважаєте?
Тупенька.
Тупенька. Ви скажи, прямо в лице.
Коза.
Краще красномовно промовчати. Так?
Ліший.
Ліший. Тобто ви її пугаєте.
Так.
Так. Виходить, що в Америці там можна все, да? Можна змінити пол, а потім розчаруватись цьому. Ви будете пол міняти назад? Ви подумайте.
Ладно, ладно, ладно.
Олександра, скажіть якісь матерні слова, які б могли охарактеризувати стан людини, яка хоче поміняти пол.
Можно
Спокуса.
Спокуса.
Сенс.
Сенс.
Сука.
Суки, так, це дуже добре.
Кінчена.
Кінчена. О, мати вас підтримує. А може, ви ще якісь матерні слова будете казати, як ваш син вже тоді?
Конечно.
Конечно. А які? Скажи щось.
Конь.
Конь.
Срам.
Срам.
Козел.
Дуже добре, дуже добре. Це рейтинг наш підніметься.
Тімбілдинг.
До речі, ми мало уваги вам приділяємо. І де ж ви зараз працюєте?
Турагентстві.
Турагентство.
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 Туризм.
Як там до вас ставляться? Нормально? Вони знають, що ви поміняли пол?
Так, тихенько, тихенько
Напевно, тихенько вас там підтрунюють, я трошки підтрунюють, да?
трунюють, трунюють, да, так.
А яким чином, що вони вам там щось малюють у вас на столі там, чи що роблять?
Трампа малюють.
Творчість.
Теревені.
Татуировки на тілі.
Татуїровки. Татуїровки і тіло. Ага. Тобто ви любите татуювання і тіло. Зрозуміло. Ну, я не знаю, мені здається, що всі висказались, чи не всі ще?
Трансвестит.
Хтось, може, якісь матерні слова знає, на кожен на свою літеру може сказати. Тому що нам потрібні рейтинги. Якщо буде бійка в кінці, це теж буде дуже
Чим більше хейту, тим більше. Оце лайно.
Лайно. Лайно.
Тупиці.
Солоденька.
От він, я казав, що він має велике серце.
Оце ліший, да, лагідна.
Ліший. Лагідний. Ну, ви що скажете?
Твоя.
Козел опять.
Давайте перевіримо.
Телеги.
Телеги?
Телеги.
Телеги, я так і думав. Промовчите.
Кращий.
Краще? А, про мене? Добре, дякую. Ну, тоді наше шоу завершено.
Дякуємо, да. Завершуємо, дякую. О.